Мої вітання! Навесні мої найулюбленіші страви – це страви зі шпинату. Шпинат дуже корисний, дуже гарно поєднується з будь-якими інгредієнтами і з ним можна приготувати безліч смачних страв. В мене на каналі вже є декілька рецептів пирогів зі шпинатом, посилання на ці рецепти будуть у кінцевих заставках. А сьогодні я готую не менш смачніший відкритий пиріг кіш, неймовірно смачний та гарний. Дуже раджу вам його спробувати. Для приготування я беру двісті п'ятдесят грам борошна та сто двадцять п'ять грам вершкового масла із холодильника. Також можна замінити на маргарин, дивіться по своїм вподобанням. Обвалюю масло в борошні та натираю на крупну тертушку. Коли вже все натерли, залишки борошна пересипаю до масла, додаю сюди одне яйце, дрібку солі та також додаю дві столові ложки холодної води. Гарненько перемішую та з'єдную всі ці інгредієнти докупи. Із цих інгредієнтів ми маємо замісити однорідне тісто, але так як це тісто пісочне, довго вимішувати його не треба. Треба тільки з'єднати всі інгредієнти між собою, щоб вони стали пластичними, щоб тісто не розпадалось та тримало форму. Ось до такого стану з'єднуємо інгредієнти, тісто м'якеньке. Складаємо його в пакет або в харчову плівку та відправляємо в холодильник на півгодинки. Через півгодинки дістаємо з холодильника, воно стало трішки тугішим, і тепер легко його можна розкатати за допомогою качалки. Розкочуємо його в однорідний пласт по розміру форми, яка є у вас. Моя форма двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Звичайно, я розкочую тісто більше, так як нам треба зробити ще бортики. Викладаю тісто в форму, края нерівні, це не страшно. Тепер беру гострий ніж та обрізаю тісто по формі. Де потрібно, доліплюю, де зайве зрізаю. І формую ось такий однорідний бортик. Форму я не змащувала маслом, так як у нас в тісті достатня його кількість, тому тісто до форми не прилипне. Обов'язково робимо проколи по всьому тісту, і по дну, і по бортам. Гарненько проколюємо виделкою, зверху застеляємо пергаментом і для гніту я насипаю сюди горох, щоб тісто не піднімалось. Можна використати будь-яку крупу. Засипали, духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і відправляю основу випікатись на п'ятнадцять хвилин. Цим часом в миску я вбиваю три яйця, додаю до яєць сто п'ятдесят мілілітрів вершків, в мене жирність п'ятнадцять відсотків, одну третю чайну ложку солі, трішки перчику. Все гарненько перемішую, взбовтую до однорідності за допомогою виделки та відставляю цю суміш в сторону.
В мене пройшло п'ятнадцять хвилин, спеклась основа для пирогу. Витягаю із неї горох, горох я не викидаю, пересипаю його в банку і далі використовую для приготування будь-яких страв. Ну і можна зайнятися складанням пирогу. Перше, що мені потрібно, це, звичайно, шпинат. В мене тут сто п'ятдесят грам свіженького помитого шпинату, зразу з грядки. Нарізаю його на невеликі шматочки та перекладаю до тіста. Не хвилюйтесь, що шпинату багато, під час випікання він зменшиться в своєму розмірі. Наступний інгредієнт для начинки – це двісті грам капусти брокколі. Вона дуже смачно поєднується зі шпинатом і іншими інгредієнтами. Капуста в мене була роз-, заморожена, я її розморозила буквально хвилин п'ятнадцять, розрізаю великі суцвіття на декілька частин та викладаю поверх шпинату. Якщо ви не полюбляєте цю капусту, то, звичайно, можете не додавати. Наступний інгредієнт – це сто п'ятдесят грам сиру. У мене тут моцарела та сулугуні. Натираю їх на крупну тертушку та викладаю поверх всіх овочів. Залишаю буквально трішки, щоб потім притрусити пиріг зверху. Наступний інгредієнт – це слабосолона рибка. В мене це форель, але, звичайно, можна використати будь-яку червону рибу і можна використати її не солону, тоді треба буде додати ще трішки солі, якщо вона у вас просто сира чи заморожена. Зверху я додаю заливку, яку ми приготували заздалегідь, заливаю нею повністю весь пиріг і залишками сиру притрушую зверху. Розігріваю духовку на температуру сто сімдесят градусів і відправляю пиріг випікатись впродовж тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Все залежить від потужності вашої духовки. Режим верх-низ без конвекції. Витягаємо пиріг із духовки, залишаємо його хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб він трішки охолонув. Далі можна витягати його з форми та насолоджуватись цією неймовірною смакотою. Він дуже смачний як в холодному, так і в гарячому вигляді. Мені більше подобається гарячим, а ви вже дивіться на свій смак. Дуже гарно він пасує на святковому столі, а також різнобарвить ваше повсякденне меню. Смачного!